Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Наш надійний Отець. Ісаї двадцять шість три. Думку оперту на тебе збережеш ти у повнім спокої, бо на тебе надію вона покладає. Мій син Ксав'єр, зріст якого сягає одного метра і дев'яноста сантиметрів, з легкістю підняв у повітря свого усміхненого малюка Ксаріана. Він обхопив своєю великою рукою крихітні ніжки сина, міцно тримаючи їх у своїй долоні. Витягнувши свою руку, він заохочував сина балансувати самостійно, але тримав вільну руку на поготові, щоб у разі потреби схопити його. Ксаріан випростав ноги і підвівся. Широко посміхаючись і впираючись руками в боки, він не відвертав свого погляду від батька. Пророк Ісая говорив про користь від зосередження нашої уваги на Небесному Отці. Думку оперту на тебе збережеш ти у повнім спокої, бо на тебе надію вона покладає. Пророк заохочував Божий народ шукати Бога у Святому Письмі та єднатися з ним через молитву і поклоніння. Віруючі відчують міцну довіру, побудовану через їхнє спілкування з Отцем. Ми, Божі улюблені діти, можемо сміливо вигукувати: «Надійтеся завжди на Господа, бо в Господі, в Господі вічна твердиня». Чому? Бо наш Отець Небесний абсолютно надійний. Він і Писання ніколи не змінюються. Поки ми зберігаємо наш погляд зосередженим на Небесному Отці, Він буде тримати нас міцно у своїх руках. Ми можемо розраховувати на те, що Він завжди буде люблячим, вірним і добрим. Як зосередженість ваших думок на Бозі дарує вам мир? Що ви робите, аби зосереджуватись на ньому протягом дня? Помолимось. Небесний Отче, дякую, що через Писання Ти нагадуєш мені про свій незмінний характер і про вічну вірність. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».